Микола Ткач. Рубаю дрова, відлітають тріски. Рубаю дрова, відлітають тріски. Робота в спорі, хоч і не хвалитимусь, за шлунок тягне. Зранку ані риски, а дрова не вербові і не липові, то грушка-дичка, то сучкастий, не відрубаєш з маху й не розколеш. І думку пружиш, і муштруєш м'язи. Така собі домашня архишкола. Ген сонце піднялося. На порі закінчувать ранкову пранаяму. Топір кладу в дровітню за поріг і видихаю втому принаявну. Плин забуття. У щастя суть мала. До столу жінка подає сніданок. І раптом зблиск. У чому ж корінь зла? Відпустка, дача і серпневий ранок. Переможного миру вам!